Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру, за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підтримати нас і, звісно, написати коментар або запитання нашим гостям. Сьогодні в нашій віртуальній студії Тарас Загородній. Тарасе, мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня. Радий вас бачити і чути. І, звісно, проаналізувати разом з вами те, що ми споглядаємо і в Україні, і поза межами нашої країни. Почнемо з останнього, те, що ми споглядали, відбувалося в Російській Федерації, саме звіт Сергія Суровікіна, міністра оборони Сергію Шойгу. Шойгу розповідає про турботу цивільного населення, а також про занепокоєння за військових. А от Суровікін говорить про те, що війська потрібно негайно вивести з правого берега Дніпра, інакше вони опиняться у важкому становищі. Як ви оцінили, що це вчора було? Це замилення очей, це якась історія з виправданням для свого внутрішнього користувача? Прошу.
Ну, дивіться, я думаю, що це вже гра Путіна. Гра Путіна, яка полягає в тому, щоб знайти крайнього. Крайнім буде Суровікін, а потім тільки Шойгу. Чому? Тому що, дивіться, 7 місяців не було головнокомандуючого так званої спеціальної військової операції, так? І тут раптом він з'являється. І раптом він робить досить незручні і неприємні для російського естеблішменту, для російських ватників, я б назвав це, рішення. Він фактично бере себе відповідальність за відхід від конкретної території. До цього увесь негатив йшов конкретно на Путіна. Це і коли їх вигнали з Київської області, з Чернігівської області, Сумської області, частини Харківська, потім був розгром під Харковом. Відповідальність вся лягала або на Шойгу, або, відповідно, на Путіна безпосередньо. А тепер винуватий у всьому буде Суровікін. І разі чого він буде, з ним щось станеться, він буде у цьому винуватий, і Путін начебто буде не до чого, хоча було зрозуміло, що вони будуть тікати звідси, тому що можливості тримати там таке угруповання у них давно немає. І я вважаю, це намагання продати внутрішній аудиторії те, що вони відступають, тому що внутрішня аудиторія є заручницею власної пропаганди. Вони впевнені, що вони завжди перемагають, вони впевнені, що вони непереможні, а тут вони відступають, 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 незважаючи ні на що.
Тарасе, а невже тоді російська аудиторія, вона настільки, ну не буду використовувати різних термінів, але чи не освічена, чи не розуміє, що відбувається? Ну, наприклад, якщо ж то Суровікіна послухати, то з серпня по жовтень українська армія нібито втратила тільки в Херсонському напрямку понад 9,5 тисяч осіб вбитими або ж пораненими. А ось російська у 7-8 разів менше. Якщо є хоч доля якогось, ну, логіки і розуму, то можна тоді просте запитання поставити. Якщо така різниця, то навіщо тоді відступати?
Ну, ви правильне запитання задаєте, тому що російська влада настільки забрехалася, так, що навіть же власні не дуже з критичним мисленням громадяни їх піймали на брехні. Ну, пам'ятаєте цю історію, коли оголошувалась мобілізація, коли Шойгу виступив і сказав, що загинуло 6 тисяч там з 200 з угруповання, і тому ми призиваємо 300 тисяч. Тому навіть, знаєте, ідіотам-ватникам одразу ж стало зрозуміло, що їм брешуть. Тому що, ну якщо 6 тисяч, то в чому проблема там донайняти якусь кількість людей, навіщо 300 тисяч? А тут в даному випадку теж намагання приховати власні втрати, намагання удати, що начебто вони турбуються про людей, про цивільних і так далі. Ну, ми бачимо по пабліках, що це все рівно шок для ватників. Знаєте, я нещодавно знайшов в інтернеті з пабліка російського, хтось пише: скажите, пожалуйста, а как нам оправдываться отступление от Снегурівки и от Херсона, а то уже задолбали эти насмешки хохлов, как они сказали, там, да, и мы не знаем, что говорить. Тобто <clears throat> йдеться про те, що немає чого сказати. <clears throat> Навіть до цих ватників починає доходити, що війна програна, починається деморалізація солдат в тому числі, і вони не знають, що говорити, і тому намагаються вигадати якісь такі казки, які вже їм здається правдоподібне, але я вважаю, що там головна мета – це все ж таки відмазати Путіна і відмазати владу. І я впевнений, що зараз війна, еліти всі Росії вже зрозуміли, що йдеться про програш війні в Україні, і вони використовують програш у війні в якості інструментарію боротьби за владу всередині країни. Я, до речі, не виключаю, це моя версія, чому вони виводять найбільш боєздатні частини саме з-під Херсону, а там найбільш боєздатні частини. А їм більше потрібні зараз люди всередині Росії, які будуть боєздатні, які будуть спроможні захистити активи, які будуть спроможні бути інструментарієм у боротьбі за владу, а на їх місці нагонять цих чмобіків, які, в принципі, ніхто не рахує, і їм байдуже, що з ними станеться.
Угу. Цікава, до речі, версія, Тарасе. Ви знаєте, поки у російської аудиторії лише з'являються, можливо, ці питання, а в мене лише після того, коли Шойгу розповідає про турботу цивільного населення та про занепокоєння за військових, тоді виникає і логічне запитання: так а навіщо ви тоді приходили, якщо ви настільки боїтеся за своїх військових і турбуєтеся про цивільне населення? Але до іншого, Тарасе, Яку роль або яку гру, по вашій думці, грає Рамзан Кадиров? Оскільки Рамзан Кадиров у своєму телеграм-каналі написав, що повністю згоден з думкою Пригожина про рішення Суровікіна. Цитую, Євген Вікторович дуже точно зауважив, що Суровікін врятував 1000 солдатів, які перебувають у фактичному оточенні. Зваживши всі за та проти, генерал Суровікін зробив складний, але вірний вибір між безглуздими жертвами заради гучних заяв та порятунком безцінних життів солдатів, розповів глава регіону. Я просто хочу нагадати, а до цього на Лапіна якраз той же Пригожин і Кадиров навпаки, як кажуть, котили бочку.
Ну, дивіться, я тут у Кадирова власна гра, він підігрує кому цікаво на даний момент. В дійсності ходили чутки, що все ж таки Суровікін – це ставленько цієї групи Пригожина. Але я вважаю, що Суровікін буде відповідати за все. Він буде відповідати за провали, і він там буде посаджений, пристрелений, я не знаю, чи власними силами, чи все ж таки наш український Моссад СБУ все ж таки буде приведений у вирок, у дійсність, тому що всі військові злочинці повинні понести на покарання, а ми повинні будемо цим займатися всі рівно після нашої перемоги, як це робить Моссад. Ну, він не жилець. Я вважаю, що він не жилець, тому що це злочинці, які, якщо не потрапляють в Гаагу, вони повинні бути просто знищені, як робить Ізраїль, як робить Моссад, борючись за своє виживання.
Угу. Але в той же час з'явилася і українська сторона, українська позиція. Ось такий коментар, каже голова Офісу президента Андрій Єрмак, а також його радник Михайло Подоляк. Дехто думає, що дуже хитрий, але ми на крок попереду. Це пише керівник Офісу президента. А ось Подоляк зазначив, дії говорять гучніше за слова. Україна не бачить ознак того, що Росія залишає Херсон без бою. У місті зберігається значна частина російського угрупування, в регіон стягуються додаткові резерви, Україна звільняє території, спираючись на дані розвідки, а не зрежисовані телевізійні заяви. Наскільки може це бути такою дійсно ще грою на якогось зовнішнього користувача, скажімо так, ну, використовуючи тактику, яку ми використовували в Харків, Херсон, пам'ятаєте, цей контрнаступ. Але чи настільки це було б відкрито? От ваша думка.
Ну, я не виключаю, що росіяни хочуть зіграти в ІПСО таке, заманити нашу армію, але вони роблять це настільки тупо і не враховують все ж таки рівень української розвідки, він на достатньо високому рівні. Багато що повідомляють з місць, все ж таки наші українські громадяни, які є поки що там на тимчасово окупованій території. І тому обстановка зрозуміла. Я думаю, що у Залужного достатньо високий рівень для того, щоб розуміти, що в дійсності відбувається. І українська армія не поспішає, йде згідно з графіком, як повинна працювати армія НАТО, так? І в даному випадку, звичайно, що вони будуть діяти таким от чином, що українська армія буде працювати згідно з власним планом і не зважати на всі ці крики, намагання кинути, заманити українську армію непідготовлену у засідки для того, щоб її знищувати. Я думаю, що цього не буде.
Угу. Ось, до речі, і Подоляк каже, що Російська Федерація хоче зробити Херсон містом смерті. Російські військові мінують усе, що можуть, квартири, каналізацію. Артилерія на лівому березі планує перетворити місто на руїни. Такий вигляд має руський мір. Прийшли, пограбували, відсвяткували, убили свідків, залишили руїни і пішли. Тобто я так розумію, що, ну, як в тій приказці, що не достанься ти нікому, да, і зараз вони намагаються з Херсону зробити щось подібне, як до Маріуполя.
Ну, дивіться, спроби будуть, але чи вдасться, це велике питання. Тому що після того, як буде звільнений правий берег Дніпра, українській армії з'являться можливості обстрілювати Кримський перешийок, так? А це основна взагалі логістична магістраль, по якій йде постачання зброї на усе південне угруповання. Тому я думаю, що їх очікують сюрпризи, а там, де у них немає підвезення боєприпасів, у них виникають великі проблеми. Це і так зрозуміло. Тому я думаю, що і не виключено, що вже по території Криму будуть активно застосовувати в тому числі «Хаймарси» чи іншу ракети українського виробництва, яке дозволить знищувати склади. А без складів і додаткового забезпечення вони нічого зробити не зможуть. Ну, не зможуть, але принаймні шкоди буде значно менше.
Угу. До речі, час від часу з'являлася інформація в соціальних мережах і в засобах масової інформації, а саме журналісти італійського видання La Repubblica з посиланням на власні джерела пишуть такі слова. Вашингтон і НАТО не виключають проведення мирних переговорів щодо війни в Україні з Росією. Однак умовою для їх початку може бути звільнення українською армією Херсону, бої за які мають як стратегічне, так і дипломатичне значення для подальшого перебігу війни. Наскільки зараз ця ситуація в Херсоні може стати якраз тією картою або маніпулятивним таким моментом в руках Путіна, який буде говорити: бачите, ми відходимо від Херсону і ми готові до переговорів.
Ну, дивіться, чим гірша ситуація на фронті у Путіна, тим більше з'являється статей в іноземній пресі, що вони готові переговорам, да? Що начебто вони, це жест доброї волі, вони їх викинули з Херсону. Ну, дивіться, я думаю, що ніяких перемовин, як мінімум, не буде до... І ця позиція була Заходу, в принципі, консолідована, як мінімум до лінії 24 лютого, так, і Херсон тут не має ніякого значення. Ось, а далі подивимось. Я думаю, що коли вийде українська армія на лінії 24 лютого, її вже ніхто не зупинить щодо звільнення інших територій.
До речі, ще одне видання «Політіко» починає писати про те, що підштовхування адміністрації президента США Джозефа Байдена призвели до пом'якшення позиції українського лідера Володимира Зеленського. Про те, що мирні переговори з Росією не можуть розпочатися, допоки Кремль очолює Володимир Путін. Така обмовочка хороша. Видання наголошує, що в понеділок, 7 листопада, Зеленський вказав на 5 умов для переговорів, зокрема озвучені раніше. На відміну від минулих заяв, Зеленський не сказав, що Путін повинен піти з посади, перш ніж такі переговори можуть відбутися. Ця зміна, за словами одного з джерел, відбулася після кількох днів переговорів між Києвом та Вашингтоном, зокрема після особистого візиту до Зеленського радника з національної безпеки Байдена Джейка Саллівана. Ну, тут цікаво, а навіщо, якщо в нас є постанова РНБО, то знову про це нагадувати? Ми вже і так чітку свою позицію висловили. Наскільки, ну, скажімо так, це пояснення, воно є вірогідним, що саме адміністрація президента США Джозефа Байдена підштовхує нас до пом'якшення своїх позицій?
Ну, дивіться, ну це такі, знаєте, дипломатичні ігри. Я не думаю, що вони мають якийсь значимий фактор. Знаєте, після того, як буде далі знищуватись українська інфраструктура, після того, як буде звільнений Херсон, і всі побачать нові могили закатованих і так далі, всі будуть розуміти, навіть якщо там є ще якісь корисні ідіоти в різних країнах, що розмов з Путіним просто бути не може. Тому, якщо Україна скаже, ну добре, теоретично ми пом'якшимо, так, але це не вирішує ніяких стратегічних питань, і все рівно перемовини будуть після або деокупації, або як мінімум після виходу на лінію 24 лютого.
А ось цю риторику і звільнення Херсону ви якимось чином пов'язуєте з виборами у США, чи це роздільні речі?
Слухайте, це, я вам скажу, що це таке. Це джинса, це те, що називається проплачені статті. Часто вони люблять, до речі, якраз італійську пресу, тому що у Берлусконі великий вплив на медіаринок.
Угу.
Вони починають вигадувати, знаєте, уявні подарунки і начебто старт перемовин. Звичайно, що це ніякий старт перемовин не буде, тому що армія буде деморалізована, а українська армія буде наступати. Найкращою відповіддю на ці всі пропозиції повинен бути удар по російських позиціях, і тільки це буде сприяти перемовинам. А все інше ігрище, я в це не вірю.
Тому до нашого глядача хочу звернутися і нагадати разом з паном Тарасом, що використовувати лише офіційні перевірені джерела, а не тільки те, що пишуть в газетах і різноманітних засобах масової інформації, тому що в будь-якому разі є певний політичний вплив. Тарасе, але при цьому є ще одна позиція, така думка. Генерал Марк Міллі під час промови в економічному клубі в Нью-Йорку виступив за вікно можливостей і каже, коли є можливість провести переговори, коли мир може бути досягнутий, скористайтеся нею, ловіть цей момент. І за його думкою, за його словами, вікно можливостей може з'явитися, якщо лінія фронту стабілізується протягом зими. Ну, але слухаючи різних політичних і військових експертів, всі загалом кажуть про те, що якраз зимою ця стабілізація певною мірою буде, тому що зима – це одна із пор року, яка якраз впливає на хід війни. Чи будуть зимою і в якому форматі ці перемовини і оця можливість, про яку каже Марк Міллі?
Ну, слухайте, це все політичні, дипломатичні ігри. Там, да? Тобто росіянам говорять, шановні, тобто виходьте, виходьте з війни, поки є у вас можливості. До цього часу або ви просто будете знищені. Тому що, знов-таки, після того, як знов буде звільнений Херсон, там буде всі повідомлення, що там відбувається, що там, скільки там буде могил, скільки там буде катівень, там, да? Говорити про якісь перемовини з росіянами, ну ніхто просто не буде, принаймні про Путіна теж. Вони будуть говорити так, але чи за збільшенням, за успіхами української армії, це перемовини будуть, знаєте, все далі і далі відсуватися. Ну, як знаєте, зараз не актуально про мінські перемови, про мінський процес згадувати. Ну, так і зараз теж буде не актуально взагалі згадувати про якісь перемовини, коли українська армія буде звільняти нашу територію.
Тарасе, як ви вважаєте, от ті солдати російської армії, які, ну, скажімо так, відчули на собі те, що відбувається в Херсоні, в Павлівці, коли вони телефонують своїм рідним і знайомим і розповідають із перших вуст те, що насправді коїться, наскільки це, ну, скажімо так, критично впливає на свідомість і справжнє сприйняття інформації і ситуації, і чи є це рушійною силою до зміни системи, чи це все ж таки, ну, не такий великий відсоток?
Ну, дивіться, Це, знаєте, це мені нагадало Салтикова-Щедріна, якого він описував. До речі, єдине, але навіть декілька є письменників російських, які можна читати. Це от Салтиков-Щедрін, це єдиний письменник, якого, ну, там, з 19 сторіччя, якого, ну, там, варто читати. Да? У нього така є сцена, коли прийшли мужики бунтувати, да, стали на коліні і бунтують. Там, да? Так от приблизно таке зараз відбувається. Звичайно, що це має накопичувальний ефект. Але ви повинні розуміти, їх же обурює не те, що вони йдуть вбивати українців. Їх обурює, що їх погано підготували до вбивства українців. І загально вони бунтувати не будуть. Давайте будемо відверті, тільки за певних обставин, коли набереться якась критична маса, коли набереться, може, у них там зброї більше з'явиться, коли буде багато втрат. Ну, дивіться, за тими темпами, як вони гинуть ці чмобіки, так, ну, я думаю, що коли поки не загине тисяч 50, нічого не буде. А це буде протягом місяця просто, тобто по тисячі в день.
Угу. Ось, до речі, давайте коротко ще поговоримо про того, хто загинув або, можливо, ні. З'явилася інформація про загибель колаборанта Кирила Стремоусова. Про його смерть повідомляють пропагандистські, російські ЗМІ, а також заявляли у фейковій адміністрації. Ну і раптова загибель колаборанта, як вже починають теж в соціальних мережах описувати, що доволі такий цікавий збіг на тлі успішного наступу Збройних сил України на Херсонщині. І цікаво почути ваш аналіз. Це збіг цих ситуацій, це інсценування, чи все ж таки, як зазвичай відбувається у Російській Федерації, просто використали, а потім утилізували?
Ну, дивіться, є багато версій. Я не виключаю, що, ну, по-перше, все ж таки в Херсонській області активно працюють наші спеціальні служби, партизани в тому числі, скоріш за все, це є наші спеціальні служби. Служба безпеки, як в таких випадках, і не підтверджує, і не спростовує. Я не виключаю, що все ж таки може бути. Так. Ну, як знаєте, пам'ятаєте, коли були вибухи у бухті Севастопольській, коли СБУ злило все ж таки відео зйомки дронів, які залізли в бухту Севастополя і підбили пару кораблів, і СБУ це ознаменувало із бавовна тайм. Так, да?
Угу.
Тобто я не виключаю, що це таку версію не слід відкидати, висока ймовірність, тим більше, що після зміни, після уходу пана Баканова, пан Малюк демонструє, ну, зовсім іншу якість роботи спеціальних служб. Там і Московський патріархат у нас запитують, що де як, да, контррозвідувальна діяльність, диверсійна діяльність активізувалася. Тому я цього не виключаю.
Далі, теоретично так, з точки зору росіян, Стремоусов взагалі ніхто. Він використаний, вибачте, будь ласка, презерватив, який можливо використати тільки один раз. І більш того, небезпечний свідок. Навіщо він їм потрібен зараз? А не потрібен. Ну от вони, я не виключаю, що це теоретично може бути. Ну і зовсім маленький збіг обставин, що він реально потрапив в ДТП.
Угу. Ви знаєте, паралельно із Стремоусовим почали ще аналізувати двох особисто, це саме Пушилін і Пасічник. І на що звернули увагу, що після того, як Путін оголосив про анексію нових територій України, ватажки так званих ЛДНР Денис Пушилін і Леонід Пасічник змінили свої статуси. Тишком-нишком ці глави, так би мовити, раптом стали тимчасово виконуючими обов'язків керівників нових російських, ну так би мовити, знову ж таки, нових російських регіонів. За вашою думкою, є ймовірність того, що і Пушилін, і Пасічника теж незабаром відсторонять від влади?
Ну, не просто безсторонній. Ну, дивіться, Пушилін, Пасічник — це ж які там, друге чи третє вже покоління цих недомірків, так? Там спочатку хто там був? Захарченко, хто там ще був, Гусєв і всі інші.
Угу.
Не Гусєв, ні, вибачте, будь ласка, якісь там, ну, Мотороли всілякі. Їх вже всіх знищили, вони нікому не потрібні, да? Тому в даному випадку, скоріш за все, так і буде. Вони будуть знищені як небезпечні свідки, тому що вони, в принципі, в Росії нікому не потрібні. Ну, не виключаю, що десь відкуплять, це десь там будуть бовтатись після звільнення цих територій. А так, в принципі, я думаю, що вони будуть просто знищені, тому що вони не потрібні нікому.
Зрозуміло, дякую за вашу позицію. Ще коротко з вами про міжнародні відносини, дві теми. Пентагон відмовив у задоволенні запиту про те, що передавати Україні безпілотники. Кажуть, враховуючи стурбованість, що надання цих дронів може призвести до ескалації конфлікту і продемонструє Москві, що США надають озброєння, здатне вражати цілі на території Росії. Стверджує про це Wall Street Journal з посиланням на власні обізнані джерела. Це ще одне вкидання, чи це вже позиція США змінюється після виборів, де республіканці отримують більшість?
Ну, слухайте, ну, це такі, знаєте, чутки, щось не дають. Ну, Україні, ну, по-перше, Україні самі треба виробляти зброю. У нас є спроможність виробляти ракети на 1000 кілометрів. Наші вільхи, до речі, краще, ніж хаймарси за характеристиками. Треба це робити, знаєте, незважаючи на те, що там хтось дає, хто не дає. Тому в даному випадку потрібна на це зважати, але вимагати там все рівно, ну, нам більше потрібні системи протиповітряної оборони, які ми швидко не зможемо зробити. А щодо ракет, я думаю, що Україна зможе сама зробити.
Да, тут ще і інша у них стурбованість. І американська сторона висловила стурбованість щодо можливого викрадення технологій у разі збиття дронів. Проте цей аргумент все ж таки не був ключовим. Це просто до інформації. І, Тарасе, на закінчення така тема. Президент Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін заявив про намір всебічно посилювати в країні військову підготовку, оскільки безпека КНР стає більш нестабільною. Китай всебічно посилюватиме свою військову підготовку та підготовку до будь-якої війни, наголосив китайський лідер. І нещодавно звучали заяви від представників з Тайваню про те, що зовсім скоро, і це не просто слова, як було сказано, і не жарти, можливий наступ Китаю на Тайвань. Наскільки вірогідно і про що каже Сі Цзіньпін?
Ну, дивіться, вони постійно роблять такі заяви. Я поки що передумов атаки на Тайвань поки що не бачу. Поки що не бачу, тому що Китай знаходиться в нестабільній ситуації, а у них є велика залежність від технологій західних, і вони поки що не вийшли на це. Сполучені Штати надали ясні гарантії Тайваню, що вони будуть захищати. Байден багато чого про це говорив. Ось, і я думаю, що це таке для внутрішньої аудиторії багато чого говорити, але поки що передумов я не бачу. Тим більше, що Китай бачить долю Росії, так, не дай Боже їм хоча б там 5% тих санкцій, які отримала Росія, вибачте, будь ласка, економіка Китаю просто буде завалюватись.
Угу. Тарасе, щиро дякую вам за чіткі конкретні відповіді. Як завжди, нашим експертам кажу, бережіть себе. Ну і, звісно, при нагоді я хочу нашим глядачам також сказати, що обов'язково підпишіться на офіційні сторінки Тараса Загороднього для того, щоб отримувати інформацію і аналіз із перших вуст. Ну і, звісно, Тарасе, до нових зустрічей в наших програмах на нашому каналі «Ми з України».